Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Ми говоримо про роботу парламенту та законотворчу діяльність. Гостем нашої студії є народний депутат України Олександр Дудка. Пане Олександре, я вітаю вас у нашій студії. Ну і, власне, розпочинаємо нашу студію із питання, що стосується саморозпуску. Наскільки воно є реальним? Це все-таки популістські заяви, чи депутати сьогодні готові піти на такий крок?
Ну, перш за все, я думаю, депутати повинні і підуть на будь-який крок раді стабільності, раді миру, раді економічного розвитку і процвітання взагалі України, а в першу чергу тих людей. Але говорити про це питання на сьогоднішній день, ви знаєте, я думаю, буде безперспективно в тому плані, що, на мій погляд, як ви вже сказали, це влучне слово популізм, який існує поки що на сьогоднішній день. На жаль, це факт. Чому я так говорю? Тому що, от, наприклад, вчора, опять-таки, парламентські слухання почались із таких героїчних в лапках призивів про саморозпуск в парламенті зі сторони такої фракції, як «Свобода», зі сторони «Батьківщина», яка позавчора промовчала. Вчора вона про себе дала знать. І потім буквально через 2 часа з їхньої же сторони «Батьківщини» ходять по депутатах, в тому числі підходили і до мене, і кажуть: підпишіться під коаліцію про те, щоб не було саморозпуска. От в мене зразу таке питання, і я пам'ятаю, коли говорили про недоторканність депутатську, також героїчно призивали з високої трибуни, і коли підняли це питання на голосування, то зразу ж голосів не хватило, і було таке справедливе етичне пояснення в тому плані, що от коли ми з нас знімуть недоторканність, то на нас будуть заводити карні справи і так далі, і так далі. Тому дійсно популізм тут існує. Але чи треба це робити? На мій погляд, поки що не буде знайдений діалог, порозуміння на востокі, як ми кажемо, от, особливо в областях Донецькій, Луганській, звичайно, цього не треба робити. І перш за все треба по вертикалі, в тому числі і тим депутатам, які представляють ці області, от, і президенту, і Кабінету міністрів, які несуть відповідальність за це. От, звичайно, треба зустрічатися з людьми, зустрічатися, як кажуть, з тими бойовиками, от, і знаходити діалог, і врегульовувати цей мир.
Наскільки мені відомо, сьогодні має відбутися, власне, така зустріч президента.
Да, що буде?
Сьогодні має відбутися така зустріч президента з представниками Сходу.
Ну от нарешті, спасибі йому, що дійсно він дійшов до цього, хоча, мабуть, треба було це робити раніше, і це треба було робити на другий день, так як він обіцяв, але, мабуть, на це були якісь поважні причини. Будемо надіятися, що така зустріч, перша зустріч відбудеться. На мій погляд, як мінімум, треба проводити телемости, чути тих людей, які там на Сході. Ну і, звичайно, треба, щоб Схід, люди, які проживають, в тому числі і ті бойовики, чули керівництво влади, яке знаходиться, як кажуть в народі, зараз в центрі, тобто в місті Києві.
Ну, звісна річ, що сьогодні потрібно проводити такий діалог, і якщо він відбудеться, то це великий позитив.
А от введення воєнного стану, який, власне, Верховна Рада провалила цього тижня, на часі, на вашу думку?
Ну, воно опять буде це питання підніматися, але введення воєнного стану, на мій погляд, я кажу особисто від себе, мабуть, буде не зовсім правильно, тому що і так там дуже багато неконтрольованих бойових дій, от, які загрожують якраз мирному населенню, а мирного населення, я вважаю, там мінімум 90-95%. Тому я поки що буду, я особисто проти, і чув думку моїх колег, точно так. Поки що з цим спішити не треба.
От які мають сьогодні бути, на вашу думку, перші кроки для того, щоб налагодити, власне, ситуацію на Сході?
Ну, для того, щоб налагодити, треба, як я вже говорив, чути друг друга. Тому
Що в цьому плані може зробити парламент, окрім того, що, зрештою, було проголосовано про укріплення кордонів?
Ну, парламент, перш за все, також повинен надати, як кажуть, крок на зустріч і керівництву влади, в першу чергу президенту, ну і, звичайно, тим людям, які будуть висовувати свої вимоги. Тобто піти на зустріч в рамках законів, які будуть обов'язково, так сказати, виписані і запропоновані. Отак я бачу поки що дію Верховної Ради.
Ну і стосовно саморозпуску парламенту, ви кажете, що збираються підписи під коаліцію. Зрештою, за яких умов не відбудеться саморозпуск парламенту, депутати залишаться в цьому складі?
Ну, ви знаєте, говорити сьогодні про питання, що щось буде вирішуватися закон.
І загалом питання коаліції сьогодні стоїть. Що мається на увазі? Відбувається переформатування? Можливе?
Говорити сьогодні про законність розпуску парламенту, про законність тих подій, які відбувалися в лютому, які відбувалися на протязі ось цього всього часу, коли захвачували служби безпеки України, прокуратури, районні відділи, обласні внутрішніх справ. От. Тому говорити про законність розпуску парламенту я б не хотів, тому що немає цього. От. Я думаю, що все-таки, на мою думку, в цьому напрямку повинен зробити крок, і його це питання, це буде, мабуть, правильно, коли це зробить президент. Врахує він за можливе і надобність розпуску парламенту, він внесе такий проект, і я думаю, ми його підтримаємо, якщо він такий буде внесений. Хочеться нам чи не хочеться, тому що багато політичних сил, які, звичайно, буду говорити відверто, цього б не хотіли, тому що вони в подальшому вже не побачать себе в цих стінах парламенту. Але якщо це треба для справи, для діла, для миру, от, то я думаю, що ми обов'язково підтримуємо.
Ну, стосовно коаліції, власне, от ми бачимо ці дні, немає результативного голосування, і Турчинову доводиться проводити так звані сигнальні голосування, тобто, аби не було провалено той чи інший законопроект, підтримка цього документа, відбувається попереднє голосування. Чому, власне, так? Немає коаліції?
Ну, я думаю, що це нормально.
Я думаю, що це нормально, тому що кожний депутат, незалежності навіть від фракції, бачить своє бачення в тому чи другому законопроекті. І таких законопроектів, в тому числі соціальних, економічних, за останній час приймається дуже багато. І я б сказав навіть не так. Чому не голосують? Тому що не зовсім підготовлені ці законопроекти. Вони не працюють випереджено, тобто їх не обговорюють інколи.
Тобто ви вважаєте, тут більше законодавча складова, ніж політична?
Я думаю, що в цьому як мінімум 50% законодавче. Як мінімум організаційна, тому що не доводиться до депутатів ті законопроекти, які, можна сказати, майже із слова, от, піднімаються і потребують голосування.
Ну і напередодні, власне, якщо і готуватися до парламентських перевиборів, то сьогодні головне питання – це виборче законодавство. І от, наприклад, сьогодні наполягають дехто із депутатів і від фракції «Свобода», і не лише, про те, що потрібно зменшувати склад парламенту, кількість депутатів з 450 до 300. Як би ви оцінили таку ініціативу?
Ну, хай на мене не обідяться мої колеги, які пройшли за списками. Я підтримую цю ідею. От, чому? Тому що, ну, як кажуть, ніде правда діти. Ті депутати, які пройшли за списками, я от багатьох їх не бачу. От, можна сказати, і не бачив. І тому, як правило, на округах працюють ті депутати, які пройшли по мажоритарному виборчому округу.
Тобто ви за змішану систему виборів?
Я за змішану систему. Ви перше питання задали за зменшення по кількості.
Угу.
Так от, мабуть, було б справедливо до 300 чоловік, це було б якраз правильно. От, і, звичайно, за змішаною. Ну, якщо не за змішаною, то як мінімум тоді треба проводити по відкритих списках. Це ж та ж сама, в принципі, система. Люди будуть бачити свого кандидата, ну і, звичайно, ту політичну силу, яку буде представляти цей кандидат в даній ситуації.
Ну і, власне, звучала у самій сесійній залі пропозиція про те, що ті депутати, які вже були представлені в цьому складі, не лише в парламенті, взагалі не балотуватися. Як би ви оцінили таку ідею, чи будете ви самі балотуватися?
Ну, я думаю, що це питання, перш за все, повинні задати собі ті депутати, які вже по 20 років як мінімум на цих посадах, мається на увазі Верховній Раді, перебувають депутатами, і хай би вони задали собі питання, скільки раз вони були на округах, а саме краще, скільки вони питань вирішили і зустрілися з виборцями. Виборці, я вам скажу відверто, я от стараюсь, настільки в мене виходить зустрічатися з виборцями, вони навіть інколи не розглядають питання позитивного вирішення. Для їх от саме головне – це зустріч з депутатом, почути їх, почути думку, доповісти, так сказати, ту інформацію, яку відбувається. Ну і, звичайно, як по можливості вирішити те чи друге питання. А я дивлюся, в парламенті, ну дуже ж таки багато, хай не образяться людям, які вже похилого, скажімо, віком, там і за 60, і за 70.
От наскільки сьогодні
От, і вони, от, я знаю, мінімум по 20 років. Ну, є і молодим депутатам удається прориватися в лапках, от уже років 20. Тому, може б, це було і справедливо. От. Але ж якщо це повинна ілюстрація, то в нас тоді, згідно цього закону, мабуть, ні президента цього, що є в даний момент навіть, ні складу Кабінету міністрів, а там, ви знаєте, деяких дуже багато, які тільки президентами не працювали і кричать постійно, що хтось винуватий в ролі невістки. От, то тут, мабуть, я не знаю. Я вважаю, точно так, як і переформатування влади, ілюстрація влади, перевибори, все повинно бути реально, все повинно бути виважено. А ми от кудись завжди спішимо. Незрозуміло куди. Приймаємо якісь кроки, приймаємо ці законопроекти, за що ви говорили, і вони не набирають голосів. А причина одна – нема реалізму. Інколи цей лікоть, який рядом, ми його не достаємо, от, тому що, опять-таки, нема реалізму. Спішимо, незрозуміло куди, от, і незрозуміло для чого. Так от, вертаючись іще раз до виборчої кампанії, перевиборів, саморозпуску, я хотів би, щоб всі почули, зрозуміло, одне із питань – це опять-таки тих людей, які що, на мій погляд, яких що поки не чують. Опять це таке людей, які проживають на Донеччині і на Луганщині. І робити перевибори без їхньої участі – це ще раз сказати про те, що ми їх відділяємо, що ми їх не чуємо. От. І ті питання, які вони піднімають, їх треба вирішувати, а не думати за таку основну причину, як переформатувати владу, от, зменшити кількість чи зробити, так сказати, перевибори в Верховній Раді. Не всім людям це подобається. Да, люди ображаються, люди звинувачують, але не всі. І в деяких питаннях ми повинні робити виваженість, ми повинні робити далекоглядність в цих питаннях для того, щоб був позитивний результат, а не так, як провели акцію «Вставай, Україно» і маємо сьогодні те, що маємо. А можна було б це, і треба було це робити, але треба було дивитись вперед, що за цим стоїть і які наслідки з цього будуть.
Ну і в парламенті має відбутися низка кадрових призначень, які пропонує президент, там і новий генпрокурор, і голова Нацбанку, і міністр закордонних справ України. Як, власне, ви оцінюєте нових людей?
Ну, я вважаю, що він робить правильні кроки, на то він і президент, щоб підбирати свою команду, от, довіряти цій команді, ну і, звичайно, питати за результат тієї роботи, який буде. Тому я вважаю, що це питання доцільне і ми будемо підтримувати.
І, власне, сьогодні відбулася низка, скажімо так, змін у парламентських комітетах. Дуже багато депутатів були призначені на керівні посади, дуже багато депутатів поміняли комітети. Власне, з чим це пов'язано, оскільки сьогодні мова йде про саморозпуск парламенту, про перевибори. Чому саме відбулися зміни в комітетах?
Ну, комітет же повинен працювати. Неважно, скільки він буде ще працювати. Буде він працювати ще неділю, чи буде працювати іще 4 місяці, я так думаю, як мінімум. От, тому комітети повинні працювати. В кожному комітеті є низка законопроєктів, на яку чекають люди, від яких буде результат і соціальний, і економічний, і політичний, ну і той основний, про який ми особливо вділяємо увагу, я маю на увазі за мир на Донбасі, на Луганщині і в цілому по Україні, тому що це питання переживають не тільки ті люди, які знаходяться зараз на Сході, а й питання ті, які на Заході, тому що військовослужбовці направляються і оттуда, і з Києва, і з Миколаєва, і з Одеси, і так далі. Тому це питання всієї України, нашої єдиної України.
Наскільки я розумію, парламент відмовляється від літніх канікул. Які сьогодні от головні питання на часі потрібно прийняти парламентом за цей період?
Ну, перш за все, правильно, я вважаю, розпочали це з кадрових призначень, за якими стають всі остальні питання, економічні, соціальні, політичні і так далі. Тому за які канікули може бути мова. Треба працювати сьогодні в унісон, як кажуть, в діалогі, чути і тримати руку на пульсі і йти вперед, а не розпускатися, не йти на канікули тим більше і не думати, що хтось прийде другий і все поміняється. Нічого не поміняється. Треба шукати і винних, і позитивних, от, і переформатування в цьому парламенті, це мій погляд. Ми з вами пам'ятаємо, скільки було розпусків в парламенті в 2005 і в 2007 році, і до чого вони привели, а ні до чого. Ну, це опять-таки моя думка. Тому і зараз тут, може, треба зробити паузу. То, що треба робити перевибори, мабуть, це на часі з врахуванням і нового президента, і нових, так сказати, цих подій, але не треба спішити.
Паузу на який період, що ви маєте на увазі?
Ну, я думаю, як мінімум до осені, як мінімум до вирішення, ну, хоча б на такому більш-менш належному рівні, опять-таки, в цих двох областях, за якою стоять всі останні.
Ну і ви говорили про те, що сьогодні дуже важливо спілкуватися, власне, з виборцями. Наскільки реально їхні питання, які на часі, вирішувати, скажімо так, у законодавчому руслі, проводити саме через парламент?
Ну, ви знаєте, ці питання завжди були актуальними, вони залишаються актуальними, слава Богу. Я маю на увазі, що там, де не було води, її треба підводити. Там, де не було газифікації, треба вірити, що все-таки здоровий глузд і порозуміння з Росією у нас буде. І ми не тільки повинні виконувати всі ті вимоги, в тому числі, до речі, і по вартості комунальних послуг, за якими стоїть газ, і продовжити, так сказати, це надбання, яке є. Ну і, звичайно, там дуже багато питань сьогодні на моєму окрузі по медичному обслуговуванню, по перевезенню, по ремонту навіть доріг. Люди питають за все це. Тому десь іде війна, і з цим треба погодитися, а десь люди ждуть тої перспективи, яку обіцяли, в тому числі і ми, народні депутати. Тому ні одного питання, в тому числі і в комітетах, все повинно працювати і не зупинятись ні на секунду.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що Олександр Дудка, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.